Все, можемо продовжувати. Так, можемо продовжувати. Ваше клопотання було задоволено, розпочалась трансляція судового засідання. Будь ласка, маєте ще заяви до початку?
Так, ваша честь, маю усне клопотання. Прошу долучити до матеріалів справи відповідь Офісу Генерального прокурора, яка надійшла в період між засіданнями від 31 жовтня і сьогоднішнім засобами електронного зв'язку мого клієнта, яке в свою чергу додатково підтверджує факт бездіяльності, оскільки і підписано не Генеральним прокурором, а лише він уповноважений приймати рішення з даної заяви.
Угу.
І виходячи навіть зі змісту даної відмови.
Ну, ви поки долучаєте, потім будете на нього посилатись.
Так, окремо сказати.
Да. Слідчий суддя на місці постановляє долучити копію листа від 27.10.2022 за підписом начальника департаменту Миколи Іванця, спрямованого на адресу голови правління Центру протидії корупції Віталію Шабуніну. Маєте ще якісь заяви?
Ні, ваша честь.
Можемо. Тоді слухаємо ваше клопотання.
Так. Ваша честь, коротко.
Олексій Ігорович, ще раз пропоную сидіти.
Зрозуміло.
Тоді краще і в мікрофон говорити, і буде чутно на запис, і на трансляцію.
Дякую. Зрозумів, дякую, ваша честь.
Тому що коли піднімаєтесь, трансляція...
Це вже звичка, якщо звертаюсь до судді.
Я розумію, ну, я пропоную вам не підніматися. Слухаємо.
Дякую. Дуже коротко по доводам даної скарги, оскільки моїм клієнтом з усіх можливих відкритих джерел були зібрані єдині можливі факти, які ну, взагалі доступні у відкритому доступі щодо ймовірних дій одного з народних депутатів щодо можливих наявності в її діях ознак незаконного збагачення. Я одразу з посиланням навіть на відповідь Офісу Генерального прокурора.
Ні, давайте розпочніть з того, що ви подали заяву про вчинення кримінального правопорушення. Коли подали, які факти повідомили, на чиє ім'я подали?
За повідомлення про вчинення кримінального правопорушення було надіслано, датовано 6 жовтня, надіслано 12 жовтня і вручено безпосередньо Офісу Генерального прокурора 13 жовтня. Чому дане повідомлення подано було безпосередньо до Офісу Генерального прокурора? Оскільки йдеться про ймовірне вчинення кримінального правопорушення народним депутатом України, а відповідно до чинної редакції КПК 482 прим. 2 лише генеральний прокурор або особа, що виконує обов'язки генерального прокурора, може вносити відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Станом на 24 жовтня, на останній день, коли можливо оскаржити дану бездіяльність Офісу Генерального прокурора, жодної відповіді моїм клієнтом отримано не було, тому була подана дана скарга. Суть заяви про ймовірне вчинення кримінального правопорушення полягає у вчиненні у тому, що ймовірно народним депутатом вчинено кримінальне правопорушення, передбачено статтею 368 прим. 5, тобто незаконне збагачення. Дана стаття відноситься за підслідністю до Національного антикорупційного бюро, а за підсудністю до Вищого антикорупційного суду. Власне, виходячи з цих положень, і була безпосередньо подана скарга на бездіяльність Офісу Генерального прокурора безпосередньо до Вищого антикорупційного суду. У самій заяві про злочин було дотримано всі вимоги частини 5 статті 214. Саме викладено такі обставини, як про час, місце та подію злочину. Тобто заява повністю відповідає вимогам кодексу, надано документи з відкритих джерел, звідки була взята ця інформація, а вже подальша перевірка полягає як мінімум в доступі до нотаріальної таємниці, до банківської таємниці та до даних щодо сплати податків фізичними особами. Ці дані є закритими, їх в жодному разі в жодний спосіб неможливо отримати громадським організаціям, фізичним особам і так далі. Це потрібно перевіряти компетентним органом. Проте і Проте фактично не було одержано, ну, станом на дату подачі скарги жодної відповіді на це. А вже згодом надійшов лист, який свідчить про те, що незважаючи на декларування коштів про подарунки, власне, щодо яких йде мова на загальну суму 20 мільйонів гривень, особа, яка їх дарувала, не підтверджено з належних джерел неможливість їх накопичення. Такого висновку дійшов Офіс Генерального прокурора і з цих підстав відмовляє у внесенні відомостей. Проте, на нашу думку, в будь-якому разі необхідно якраз виконати вимоги все-таки частини першої 214, оскільки єдиний критерій, який міститься у 214, це якраз частина 5, яка прямо вказує, що безпосередньо має бути зазначено в заяві. І посилання там на ухвали Верховного суду, що не всяка заява може реєструватись, воно в даному випадку не стосується, оскільки взагалі все, що можна було зібрати в законний спосіб щодо відкритих даних, було зібрано і було надано. А вже перевірити, чи, наприклад, договір дарування відповідає частині 5 719 Цивільного кодексу, тобто він укладений в нотаріальній формі, оскільки сума значно перевищує дозволену Цивільним кодексом. А відповідно, якщо воно, наприклад, було укладено в нотаріальній формі, чи виконав нотаріус вимоги закону про запобігання відмиванню легалізації коштів, тобто як суб'єкт первинного фінансового моніторингу, чи повідомив про податкові органи про, наприклад, несплату податків, чи, наприклад, навпаки, той, хто дарував, надав докази, що він сплатив податки з цих грошей, оскільки з відкритих даних з тих трьох компаній, які зареєстровані на ім'я особи, яка дарувала, навіть близько не вбачається таких доходів у самих компаній, не те, що виплата дивідендів їх засновнику. І в будь-якому випадку такі дані мають збиратися в рамках кримінального провадження і вже за результатами їх перевірки, так, можливо закривати, можливо передавати прокурорам вищого рівня за підслідністю, там, наприклад, як в разі, якщо там буде виявлено несплату податків. Але не можна відмовляти у внесенні, виходячи з тих приписів, які зазначив Офіс Генерального прокурора у своїй відповіді. І виходячи з чинних положень Кримінального процесуального кодексу. У мене все, ваша честь.
Тобто <clears throat> ви проаналізували відомості в єдиному реєстрі декларації осіб, так?
Так, це ще зробили журналісти, коли він був відкритий да, до 24 лютого.
Так. І ви з'ясували, що народний депутат отримала у подарунок певні грошові кошти та цінності, які задекларувала, подавши.
Загалом два подарунки, так, один на 14,5 мільйони.
Так. Однак ви вважаєте, що та особа, яка подарувала ці подарунки, не мала майнової.
Так, оскільки, знову ж таки, ті дані, які є відкритими щодо компанії, де він є засновником або безпосередньо приватним підприємцем, згідно тої звітності, яку YouControl надає можливість бачити, навіть близько рівня оборотів навіть цих компаній недостатньо для того, щоб особа могла таке подарувати. І тому, ймовірно, є ознаки того, що саме такі дії були вчинені з метою якраз легалізації певних речей, певних доходів, тобто є незаконним збагаченням, оскільки, на нашу думку, або особа, народний депутат, безпосередньо сама отримала ці кошти і таким чином, ну, ніби легалізує їх, ніби їй подарував її, ну, те, що дають соціальні мережі, що це її батько. А, наприклад, ну, і це спростовується дійсно, якби цей договір дарування був нотаріальним. Тобто за ті дати, які він був укладений, він просто має бути нотаріальним, і це легко перевіряється. Але знову ж таки в рамках кримінального провадження до цього ж не можуть мати доступ ні журналісти, ні громадські діячі, ні будь-яка інша фізична особа. В разі, якщо такого нема, значить, ну, по-перше, договору як такого нема, тобто це не є дарування. І це вже, ну, цьому вже має бути знову ж таки надано певну оцінку слідством. А навіть якщо він і є, то тоді тут фактично як мінімум на 4,5 мільйонів податків. І <laughs> знову ж таки, тобто це буде або 209 відносно батька, або 368 прим. 5 відносно народного депутата. Але це треба з'ясовувати в рамках досудового розслідування. Жодним іншим чином, без доступу до банківської, до нотаріальної таємниці, до даних щодо сплати податків, це перевірити неможливо. Проте Офіс Генерального прокурора самоусунувся від цього і не вніс відомості. Так, на жаль, з'явилося, от коли відміняли недоторканність народних депутатів, скасовували, от лишились такий запобіжник, де фактично ледь не в ручному режимі можна вирішувати, де вносить, де не вносить, і лише єдина особа в країні може це робити.
А для народного депутата, ну, є якийсь обов'язок з'ясовувати, ну, чому, звичайно, вона може відмовитися отримати в подарунок, але чи є обов'язок з'ясовувати Чи дарувальник має можливість подарувати такі, чи вона не повинна це з'ясовувати?
Суть не в тому, чи вона зобов'язана це з'ясовувати, а суть в тому, чи взагалі відбулося це дарування, розумієте? І це можна перевірити лише.
Угу. Ви ставите під сумнів сам договір дарування.
Так, оскільки він має бути нотаріальним згідно вимог Цивільного кодексу. А нотаріальний бланк, ну він якщо був, от там воно фактично платне дарування ще в 2021 році, тобто цей договір мав бути укладений знову ж таки, ну, слава Богу, не внесеш, у нас не зробиш нотаріальний договір заднім числом. Тобто він або є, або його нема.
Угу.
А якщо його нема, ну, народні депутати це члени вищого законодавчого органу, які все-таки мають, ну, ідучи туди, приймають те, що і більш підвищена критика, більша увага до них буде. І навіть якщо батько і планує подарувати от, ну, таку значну суму коштів, має певним чином все-таки поставити питання, щоб це було максимально, ну, щоб це було законний спосіб оформлено. А в разі, якщо це вчиняється нотаріально, тоді вже нотаріус як суб'єкт первинного фінансового моніторингу або повідомляє податкові органи, або просить від відповідної особи документи про сплату податків з доходів цих, ну, або повідомляє відповідно. І ну, якщо все це робиться в відповідності до закону, будуть документи там, будуть документи у нотаріуса, будуть документи з податкової, так, дійсно це буде закрито. Але, ну, це неможливо перевірити без здійснення досудового розслідування. Оскільки це пов'язано з доступом мінімум до трьох таблиць.
Так, і отримали ви відповідь, що немає підстав, да, для внесення.
Ну, так, і ця відповідь фактично, ну, суперечить сама собі, оскільки ну, навіть визнають, що наші документи і збитковість підприємств не є безумовним свідченням неможливості накопичення, в тому числі з незаконних джерел. Тобто офіс безпосередньо погоджується з тим, що вірогідність є така, що взагалі він дарувальник незаконно міг накопичити ці кошти, але все одно це не підстава внесення відомостей.
По скарзі у вас все? Так, ваші додатки до скарги, будь ласка.
Так, ваша честь.
Заява про вчинення.
Тільки суто додано безпосередньо заява про злочин і безпосередньо ті документи, які до самої заяви про злочин були.
Угу.
Тобто роздруківки з засобів масової інформації, з вебсайтів, звідки була взята дана інформація, зібрана, а також роздруківки з веб-порталу YouControl, де є відкриті дані стосовно компаній, зареєстрованих на дарувальника цих подарунків.
Це те, що ви додавали також і
Так, і те, що є в Офісі Генерального прокурора, тобто це, да, це не просто заява.
Офісу Генерального
Я розумію, ті положення.
роздруківки із
Угу.
фінансово-майновий стан малого підприємництва.
Малого підприємництва, так, приватне підприємство.
Це все з відкритих джерел.
Абсолютно так, це веб-портал YouControl, тобто те, що максимально можна, оскільки, ну, принаймні звітність підприємств, вона є доступна за останні роки.
І відповідь 27 жовтня.
В разі, відповідно, подачі, звичайно, цих.
Це все,
Так.
що було вами подано і отримано від Офісу Генерального прокурора.
Так.
Маєте якісь доповнення?
Хочу лише от зазначити, що коли, в тому числі, от коли Верховний суд пише, що так, не всяка заява підлягає внесенню, ну, не всякі відомості підлягають внесенню в ЄРДР, це дійсно, це стосується певних, ну, коли, перепрошую, але на половинці аркушу А4 написано щось, наприклад, розберіться з ситуацією, яка склалася в нашому ОСББ. Тобто без кваліфікації, хоча б приблизної, без зазначення цього ОСББ, без зазначення часу, місця, яка посадова особа, що з чим. Тобто, ну, коли це взагалі загальна фраза.
Ні, там говориться про те, що не зазначені факти, які
Так, жодних фактів, тобто з цієї заяви навіть припустити неможливо, про що саме йдеться. Стосовно цих, тобто, документів, але ця заява повне протиріччя цьому, оскільки тут зібрано дійсно, ну, все, що можна було зібрати по взагалі з відкритих джерел стосовно цього факту і викладено, структуровано, тому принаймні внести відомості і перевірити цю інформацію, такий обов'язок має бути виконаний. Більше того, він фактично в будь-якому випадку є все-таки імперативним.
все, всі доповнення ваші.
Все.
Тоді, будь ласка, висловіться щодо вашої скарги, підсумовуючи перед виходом слідчого суду до нарадчої кімнати.
Прошу за результатами розгляду даної скарги задовольнити, зобов'язати Генерального прокурора чи особу, що виконує обов'язки Генерального прокурора, внести відомості за повідомленням ГО «Центр протидії корупції», датованим 6 жовтня 2022 року за номером 22 10 06 113 до Єдиного реєстру досудових розслідувань про факт ймовірного вчинення народним депутатом України Аллахвердієвою Іриною Валеріївною кримінального правопорушення, передбаченого статтею 368 прим. 5 Кримінального кодексу України.
Слідчий суддя йде до нарадчої.
Прошу сідати. Справа номер 991 5008 22, провадження 1 КС 991 50 27 22. Вищий антикорупційний суд, ухвала іменем України, вступна та резолютивна частина. 3 листопада 2022 року, місто Київ, слідчий суддя <clears throat> Вищого антикорупційного суду Задорожна за участю секретаря судового засідання Севрюк, учасника судового провадження, представника скаржника адвоката Бойка, розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Київ скаргу адвоката Бойка Олексія Ігоровича, який діє в інтересах громадської організації «Центр протидії корупції», на бездіяльність Генерального прокурора України, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до Єдиного реєстру досудових розслідувань, установив. Враховуючи, що складання судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, слідчий суддя обмежується складанням резолютивної частини ухвали. Керуючись статтями 303, 304, 306, 372, 376, 535 КПК України, слідчий суддя постановив скаргу адвоката Бойка Олексія Ігоровича, який діє в інтересах громадської організації «Центр протидії корупції», на бездіяльність Генерального прокурора України, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до Єдиного реєстру досудових розслідувань, задовольнити.
Зобов'язати Генерального прокурора внести відомості про кримінальне правопорушення до Єдиного реєстру досудових розслідувань за заявою голови правління громадської організації «Центр протидії корупції» Шабуніна про вчинення кримінального правопорушення за номером 22_1006_113_ ЦПК від 6.10.2022. На підставі частини 4 статті 535 КПК України Генеральний прокурор має повідомити Вищий антикорупційний суд про виконання судового рішення. Ухвала оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде оголошено о 8 годині 20 хвилин 7.11.2022. Слідчий суддя, підпис. Чи зрозуміло вам зміст ухвали?
Так, ваша честь.
Судове засідання.